Так. РХМ. Що я за мудак? Side of Life, привіт. Ти припух, друже? Ну він зараз мене може блайндом забрати. Але він мені відчайдушного зробив, дякую на цьому. 33 секунди перезарядка. І все, і він світитися не буде, він просто чекає на мене. Ну, я теж на тебе почекаю. Хто я такий, щоб собі відмовляти в тому, щоб по РХМ постріляти? Ну він десь ось тут стоїть. Мені здається, що він ще рідненький. Да нічого, сидимо, граємо на арті. Думав пофармити, але заїкаємось. Да, в Зерста нова фішка, він грає за Іку. Що ти? Поблайндив? Хлопче. Ще один кліп. Блайндить воно мене. Да в нас сьогодні щось дуже багато болючих пострілів. Що ти робиш? Що це таке? Що за танці на бабахах? Що це таке? Це буст? Це зливається спеціально тип. Ні-ні-ні, не блайндом. Він засвітився, я йому дав на 769 пробиття. Та ну ви ж бачили, типу, що ця бабаха? Він ось тут стоїть. Танцює з бубном, блін. Ну я його чекав. Тому що він скотиняка мені дав фугасом на 414. Як він посмів таке робити зі мною? Ой. Дівчинка. Дивись, на першій передачі їде. Це якісь типу підставушники чи що це? І ми його не пробили. Ну ви знущаєтесь, там 1200 хп було. Ми йому дали на 600.
Так там які чити? Ну він стояв на тій самій позиції. Ну, типу, я розумів, він напевно, побачив, що перший постріл, типу, розриву не було. І він розумів, де я стою. Я переїхав чуть-чуть лівіше, став на інші кущики. І він чекав мого пострілу. І я чекав моменту, коли він засвітиться. Ну, коротше, моє терпіння виграло. Вау! Блін, кидати з вертухи? Ну він здає назад. Фішка в тому, що ми знову, походу, гарматою зловили снаряд. Ну, зараз цікаво, бабаха скільки засвітиться. Ну, але, скоріш всього, там не буде пробиття. Реклама не та країна. Ну, треба здавати назад, щоб у нас було 15 метрів від куща. Ну, він вперед не поїде. Треба кинути ось так. Так, дивимося. 381 хп. Або бабаха йому дала на 1000 і потім. Але хто це міг добрати? А ні, це яга якраз дала, то ми його пробили на 1500. Це значить, у нас полторушка і плюс ще блайнд туди. Що це, п'ятерка? І в нас стерва залишилася. Ну, стерва, напевно, ось тут стоїть. Ну, а де їм ще стояти? Ось дерево зламане. Може бути якось тут, на цьому кущику. По суті, можна було би дати блайнд, але зараз я бачу, ЄБР наш проривається вперед, він зараз буде світити. Вау! Такого повороту я не очікував. Ой, я ідіот. Але як мені пощастило. Як мені пощастило, що підкрутило. І там ще леопард стоїть. Ніхрена собі. Це що ще потенційний четверте пробиття за бій. Я не встигну зарядитися, але в принципі в нього. Що, таран? 930 хп.
О, леопард хорош. І де ти будеш зараз стояти? Ну, давайте 6 тисяч робимо. Ще одне пробиття, або це не пробиття. Ну я не знаю, скільки я тут накидав. До хрена. Просто до хрена. Три пробиття на Т-92 на міській карті. Мені здається, цей бій треба вирізати. Але мені крутить. Кручений бій, дуже кручений бій. Єбать, блядь, 6200. Єбанутися. Ну цей бій щас ще раз треба буде вирізати.